Добрий день! Часто питають, яка різниця між каучуковою та силіконовою сосковою гумою для корів. Каучукова гума виготовлена в Україні, досить м'яка та надійна популярна гума. Використовується практично на всіх доїльних апаратах українського виробництва. Така гума дуже доступна по вартості, по ціні, і це її основна перевага. Силіконова гума виготовлена в Туреччині, дуже м'яка, еластична, силікон приємний на дотик, особливо в місці контакту з вименем корови. Це основна його перевага. Вистачає такої гуми на два роки. Також вона напівпрозора, через неї видно, як тече молоко, то може контролювати потік молока з кожного вимені. Порівнюючи ці дві соскові гуми, можна помітити, що каучукова трошки жорсткіша, силіконова набагато м'якша. Обидві соскові гуми працюють стаканами пластиковими, нержавіючими та комбінованими та чудово підійдуть до вашого доїльного апарату, якщо ви захочете замінити соскову гуму на каучукову або на силіконову. Всім дякуємо за увагу, бажаємо гарного дня!